У нас є люди, які дорого куплять труп Путіна, бачили ми наклейки на автівках. А я можу продати шматок ліпнини до балкону. Недорого. Ось тут мозаїчка лежить. Вона, щоправда, належиться ось цій пам'ятці архітектури, але, скоріше за все, тут вона так і залишиться. Це «Що трапилось?», мене звати Олена Концевич. Не треба нам далеко ходити, тому що буквально кілька днів тому назад ішла тут жінка, і на неї ось ця краса, от звідти гепнулась. Добре, що не на голову, а могла на голову. Пам'ятка архітектури, прибутковий будинок Алицького, 1830 роки, охороняється законом. Господи, вже втомилась це читати. Нещасний мужик, полупаний, в нього півруки вже тут нема. А він все тримає і тримає цей балкон обшарпаний і все, що над ним. А воно все одно валиться та й валиться. Чому тут валяється шматок ось цього балкону? Взагалі, по-хорошому, коли реставрують пам'ятки архітектури, потім роблять зліпки з оригінальної ліпнини, щоб можна було відтворити. Але в нас мало того, що ніхто <laughs> ніяких зліпків робити не буде, так ще й навряд чи в принципі щось тут відтвориться. Тому що, ну, а навіщо? Дивіться. Обережно, бо над тобою ідентичний шматок карнізу висить, і теж він такий вже буде вітерець, і він так само гепнеться, точно так само, як все решта. І вже, здавалось би, новину розтрезвонили в новинах, і ми про це говоримо, що ось впав шматок карнизу. Дбайливі люди, які трошки думають про те, що буде завтра з нашим містом, не викинули ці нещасні шматки ліпнини, навіть їх залишили. Їх би комусь передати. Кому їх передати? Якщо департамент архітектури і містобудування, ну, чхати хотів на те, що валяться будинки, і на те, що тим більше, щоб їх реставрувати. В нас є наче перелік пам'яток архітектури, які підлягають ремонту, терміновому ремонту. Але їм просто ім'я Легіон, їх щодня більше і більше і більше. А ремонт чомусь проводиться в якихось дуже неоднозначних місцинках, і вони якісь дуже поодинокі. А чи багато потрібно розуму для того, щоб вчасно просто підштукатурити і приліпити цю ліпнину? Ну не потрібні ж на це ні мільярди, ні підряди. А чому не робиться? А тому що всім байдуже. Ось так ми і живемо. Давайте для того, щоб нам було не байдуже, пишіть нам в коментарі, якщо ви знаєте, що такого трапилось в Одесі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть голови, ходячи по Одесі. І будьте здорові!